10 українських гуртів, які ми просрали. Частина перша. Почнемо з гурту Дао Парк, представників сучасної української хвилі після 2014 року, які у своїй творчості здебільшого грали неосоул, але іноді уходили в фанк, R&B та інші жанри.
Квітний світанок наших диких, молодих, нестримних душ. То водопадом вниз, то вверх, стрілою різко просто в ціль.
У 2017 році вийшла їх перша одноіменна платівка.
Дороги мереживом облич.
Далі була ще одна міні-платівка, яка вийшла на мастерської Івана Дорна, де вони знайшли більш об'ємний звук і голос розкрився по-новому.
Зустрічаю сонце я.
І, на жаль, апогеєм цього прекрасного гурту стала платівка «Подорож», яка вийшла у 2020 році.
Те, що комусь, те, що раптом тобі.